Доброго дня. Справа на десять буде? І в якому залі?
А потерпілий є?
Ну, потерпілий, він же ж написав заяву, щоб, що він не зможе. І прокурор сказав, що його участь не, не обов'язкова.
Ну, от е, буде потерпілий, будемо розмовляти.
А чого? Заяву ж маєте?
Маємо.
А що це за правила такі?
Учасники справи мають знати про справу.
Ну, учасники, він мене попросив, щоб я просто зняла сьогодні обвинувальний акт, мав заслухав.
Є довіреність.
Причому тут довіреність?
Ну, на якій підставі я на якій підставі я можу вам розказувати розгляд справи?
Я вільний слухач. Тетяна, Тетяна. Е, я не, вас не заставляю нічого, крім того, що я просто питаю, коли буде і де, в якому залі.
Питання не до мене. Я буду розмовляти з учасниками справи, ви не являєтеся.
А чого ви учасником справи? Ви що, заяву від нього не отримали? Канцелярія вам що, не передала? Тань, в чому справа? Я не розумію, чого ви бігаєте?
Персональные данные не хотите снять? Что? Нет, или девушки, персональные данные снимать.
А зачем они мне? Напрошуєтесь? <laughs> Цирк.
Пусть просто еще занят.
Посмотри, пожалуйста.
Так, у вас документы есть какие-то, повестка, что у вас было там?
Ну, вот у меня
Що, що ви скажете?
Пойдемте ко мне в кабинет туда, пройдете.
Тань,
Вам нічого не скажу.
буде слухання справи?
Буде.
Де? В якому залі?
Очікуйте, будь ласка.
В якому залі?
Я ще не знаю.
упала, там что-то упало.
Ну вже ж десята.
Да, да, проходите. І що? Не буде
А чого це ви питаєте? Ви, ви мали би відкрити і в, і, і в засіданні питати це.
Слухайте, я не буду з вами
Чого ви тут зараз питаєте?
Добре. Я не буду з вами розмовляти, ви не є учасником справи. Якщо ви когось бачите,
Коли буде слухання і де буде слухання, скажіть. Справа номер дев'ятсот сорок шість тридцять шість шістдесят сім дріб двадцять три. Де буде слухання? Від... Дайте відповідь. Вона сьогодні призначена на десяту годину.
всі питання до прокурора.
До кого?
Прокурора.
До кого? Вас, ну, потерпілий винен. Дев'ять місяців не, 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 більше вже рік знущаєтесь, не проходить слухання по справі. Він приходив. А тут не, не питаючи в нього, чи зможе він чи ні, призначили. Зараз що ви витворяєте? Що відбувається? Скажіть, де буде слухання справи? Ви що, не чуєте?
Покажіть свої повноваження по справі, і я буду з вами розмовляти. Хто ви є? Ви ніхто не є по справі. Ви людина, вільний слухач, я згодна. Але чому я вам повинна надавати якусь інформацію?
Ви повинні це були зазначити, в якому судовому залі буде слухатися відкрите судове засідання.
У вільному.
Ви секретар. Ви секретар.
Не кричіть на мене, майте повагу.
А я не кричу.
Кричите.
А я не кричу.
Майте повагу, якщо ви хочете, щоб до вас ставилися поважно.
Ви поважно? Де коли ви ставились поважно?
Просто по деньгам, если прикинуть, то получится, что лучше платить проценты по кредиту, чем...
Доброго дня.
Подождите, тут очередь.
Е, е, вибачте, я піднімалась наверх і мені терміново потрібно. Е, е, Ян, можна вас? Поставте, будь ласка, вхідний номер на цьому. Це Христилов, е, йому не беру.
А дивіться, це відмітка, це його.
Е, відмітка, входящий номер, що у вас, по якому він зареєстрований. Будь ласка, це важливо.
Я е, штампік не можу вам поставити.
Зробіть це, будь ласка. Не штампік, входящий номер, скажіть.
Ну, присядьте, я закінчу.
Будь ласка, можна скоріше?
Будь ласка, зараз.
Та воно ж у журналі вже є.
Це не журнал, це що програма, який журнал? Це ж комп'ютеризовано.
І, і чому, чому вони зразу не ставлять?
Тому що ставиться відмітка ті, лише на як що.
Шановна, ви зайшли у порядку очереді? Ні. Вийдіть, будь ласка.
Я займала чергу.
Там чекають люди, вас не бачила. Я сидю вже більше години. Вийдіть, будь ласка, люди чекають одинаково, з камери знімають.
Ладно.
Раз ви по правам і законам, то вчили.
Пожалуйста, я
Та що ж таке?
Мне нужно срочно поэтому не
Ви будете за мною, шановна, я займалася з десятої години.
Зачекай.
Закрываю вас.
Добре. Я ще чуть-чуть.
Закривайте двері, будь ласка.
Ну я ж по цій оцій справі, я б хотіла просто взнати номер, по якому зареєстрували.
Ну зараз, ну це ж час, ви бачите, що люди. Ви ж бачите, що я не сам, я не сижу, не відпочиваю.
Вибачте, я просто піднімалась наверх.
Так я сидю з десятої години за тою чекаю.
Е, я ще раніше прийшла без десяти десять.
Мені байдуже, я приїхала з...
Я ни за кем не занимаюсь.
Ду...
Вас не було, я сиділа теж тут з дев'ятої.
Е, ви, я займала за тою дівчиною, що вийшла. Я вам...
Мы спрашивали.
Ну і поки ви ходили, тут черга змінилася. Де ви там ходили?
Е, ну, це добре.
Не можете знімати мене.
Я не буду з вами сперечатись.
Коли я в мене в поліклініці бабушка, яка я ветеран великої Отечественної.
Е, добре, не будемо сперечатись.
Ну все добре.
Просто ви зрозумієте, що я не просто... Ви ж бачили, звідки я спустилась.
Я розумію, що я такий же самий тут знаходжуся.
Дивіться, от подивіться, будь ласка, дивіться, коли людина здала.
Мені, мені це байдуже. У мене своя справа, мені ваше не цікаво. Ви не інвалід, ви не учасник воєнних дій.
Боже.
Съемщик оператор мішає.
Таня, де буде слухання? Таня?
Хотите?
Номер скажете входящий, яким зареєстрував не був звернення? Христилова. Чи мені йти знову до канцелярії? Чи може ви скажете?
Не скажу.
Ну, добре.
А світла немає.
Чекаємо.
десять п'ятнадцять, да, Тань? На десяту було призначено. А ви по якій справі? Не похрестили?
Важко.
Готов? Чтобы свет на электрике отрезал провода. Ага. Что? Не могут?
Добрый день.
Ну, что ты сделал? Карасики готов. А хуйня там вешали.
Просто степени как это я тут заяви, я сейчас.
Стоп.
Так, працюємо. Так, а, готові, готові. Так, фіксації у нас немає. Відсутнє електричне забезпечення. Так, у нас продовження засідання за обвинуваченням Щербанюка Олександра Михайловича. Так, у нас є прокурор, відсутній потерпілий і відсутній обвинувачений. Так, ну свідків на сьогодні ви не забезпечили, да?
Ні.
Так, на жаль. Будь ласка, ваша позиція щодо продовження.
Ваша честь, за відсутності фіксації ми не можемо проводити судове засідання.
Так, зрозуміло. А м, причина неявки. Так, це Радіонов, це адвокат, да?
Захисник.
Захисник відкласти на зайнятість захисника в іншій справі. Так, тут відкладаємось. А причина неявки обвинувачення потерпілого захисники, да?
Через неявку захисника.
А ось таким чином. Зрозуміло. В такому разі, в такому разі. Так, а що тут шукати? Тут, тут шукати не бачу. Угу. Ще раз, якщо четвер, колеги, то хоч один зал все ж таки буде, да? Але тут у нас буде відеоконференція, да?
Маленький.
Так, відеоконференція. А в малому ми також зможемо проводити.
Можна.
Ну, давайте сюди всунемось. Якщо на двадцять сьоме червня, так, а як краще вам, з дев'ятої чи з десятої? Так, а ми тоді призначали з урахуванням клопотання. Так, давайте з десятої години. Там же буде відеоконференція, буде, не буде зв'язку. Так, двадцять сьоме червня на десяту годину, це четвер. Перевіряйте, вас влаштує?
Зараз.
двадцять сьоме червня, десята година.
Да.
Влаштує, так? Все, в такому разі дата визначена, причина відкладення зрозуміла. Питання є до мене?
Немає.
Все, судове засідання. Так, обвинувачення, прошу.
Тут лише.
А ви цю?
Ні, ні.
двадцять сьоме червня, двадцять четвертий рік, десята нуль нуль. Так, все, з'явилось. Так, десята нуль нуль, це